Покажу вам, як обмежити швидкість для якогось комп'ютера чи телефону, неважливо, по швидкості інтернету, по дроту чи по wi-fi. Покажу на принципі tp-link роутера, ну воно буде однаково для всіх, може візуально трошки відрізнятиметься інтерфейс роутерів. Саме перше треба зайти на роутер, ввести цей айпішник. У вас може бути в кінці замість одинички нуль. Можна так і так спробувати. Потім ввести логін і пароль, який ви вводили, коли настроювали роутер. Зараз я введу, нажму паузу. Я зайшов в адмінку роутера. Далі нам потрібно D H C P. Відкриваємо і відкриваємо список клієнтів. Я ось знизу бачу ім'я устройства, з якого я підключений, і його MAC-адрес. Цей MAC-адрес буде потрібен. Роутер працює по такому принципу. Він, це слабий ноутбук. Він видає до кожного MAC-адреса тимчасовий айпішник на певний час. Ось навіть показується, на який час. Коли нове устройство підключиться, воно може отримати теж через якийсь час такий айпішник, який зараз сто шість кінчається. І якщо просто обмежити швидкість по айпішнику, то через певний час під це обмеження попаде якийсь другий комп'ютер чи телефон, який підключиться до цього роутера. Спочатку потрібно прив'язати до конкретного ай пі, до конкретного MAC-адреса певний айпішник, а потім по ньому вже обмежувати швидкість інтернету. Бо при виключенні роутера і зразу ж для цього устройства буде інший ай пі-адрес. Так, резервіровані адресов заходимо. Тут вже один є. Нажимаю додати. Зараз я впишу MAC-адрес і ай пі-адрес і тоді продовжимо. Я ось написав MAC-адрес цього ноутбука і прописав йому порт. Тут сто шість не порт, а ай пі-адрес, який видав йому роутер автоматично. Ви можете й другий прописати, наприклад, сто сім чи сто дев'ять, який ви хочете. При наступному перезавантаженні роутера цьому комп'ютеру видасться такий ай пі-адрес.
І воно буде працювати. Це обмеження, це просто прив'язка ай пі-адреса. А друге устройство, якщо йому зараз було видано, допустим, сто сьомий ай пі-адрес, получить якийсь інший. Включаю і зберігаю. Так, ай пі-адрес прив'язали. Наступний крок. Кон-, контроль пропускної способності. На других роутерах воно може трошки по-іншому називатися. Е, Треба поставити галочку зверху, включити і прописати максимальну швидкість, яка у вас є інтернету. Ну, сто мегабайт. Е, Потім нам потрібно буде створити саме обмеження швидкості для цього ай пі-адреса. Тут уже ось є для сотого ай пі-адреса. Так. Додаємо. Це я прописую порти. Від, на всі порти, які є. Потім я писатиму ай пі-адрес. Тут від якого до якого. Ну, у нас один ай пі-адрес, то один буде.
Тут я вроді тройку не дописав. Тут прописуємо швидкість саме в мегабайтах, ну, в кілобайтах. Я поставлю два мегабайти. Так, I P адрес сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім. А, точка. Все, є прописане обмеження. Перевіряємо. Ось два мегабайти. Зараз я удалю це обмеження і зробимо ще раз тест. Так, видалив. І швидкість п'ятнадцять. Ну, в принципі, мало бути хоча б п'ятдесят, ну тут вже що приходить від провайдера. Все.